Який телефон є найлегшим у світі? А який телефон є найдорожчим? Який телефон є найпродаванішим у історії? І коли кількість мобільних пристроїв перевищила кількість людей на землі? Про це та багато іншого у нашому випуску «Топ факти про мобільний телефон». Слово «мобільний» походить від латинського «mobilis», що означає «рухливий». Motorola DynaTAC – перший прототип портативного стільникового телефону, випущений в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Вважається, що перший дзвінок був зроблений третього квітня цього року, коли винахідник-співробітник Motorola Мартін Купер подзвонив конкуренту з ей ті енд ті Джоелю Енгелю. За наступні десять років було створено п'ять прототипів DynaTAC. тринадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року на ринок Америки надійшов перший серійний мобільний телефон від Motorola DynaTAC вісім тисяч ікс. Він важив майже вісімсот грам, а його довжина становила тридцять три сантиметри. Акумулятор тримав всього півгодини під час розмови, а ціна становила майже чотири тисячі доларів. Перші мобільні телефони підтримували лише голосові виклики. Можливість надсилати ес ем ес з'явилася пізніше. Перше в історії ес ем ес-повідомлення було відправлено інженером Нейлом Папвортом третього грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року на телефон Orbitel дев'ятсот один. Містило тільки два слова привітання з Різдвом і започаткувало еру надсилання текстових повідомлень. Перший смартфон з сенсорним екраном був Simon Personal Communicator від компанії ай бі ем, представлений у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, коштував дев'ятсот доларів. Перші дві мобільні гри, що з'явилися в мобільних телефонах, були Tetris тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року і Змійка тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Motorola StarTAC тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року – перший мобільний телефон у форм-факторі розкладушка. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року випущено Nokia Communicator, що містив у собі широкий спектр функцій, серед яких факс та електронна пошта. Мобільний телефон Philips Spark тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року випуску міг працювати триста п'ятдесят годин без підзарядки. Того ж тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року з'явився перший мобільний телефон з кольоровим екраном Siemens ес десять. В тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році з'явився перший мобільний телефон з сенсорним дисплеєм Sharp пі ем сі один смартфон. Benefon Twin Plus тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року – перший мобільний телефон з можливістю використання двох сім-карт.
Siemens S L десять тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Перший стільниковий телефон в форм-факторі Slider. Ericsson T двадцять двохтисячного року. Перший мобільний телефон з підтримкою технології Інтернет-час. У двохтисячному році японська компанія Sharp спільно з оператором мобільного зв'язку J-Phone випустила перші сотові телефони з вбудованою фотокамерою Sharp J S H нуль чотири. Siemens S L сорок п'ять двохтисячного року – перший мобільний телефон з ем пе три плеєром та підтримкою карт пам'яті Multimedia Card. дві тисячі першого року ен ті ті Docomo запускає мережу зв'язку три джі. Motorola ві сімдесят дві тисячі другого року – перший мобільний телефон в форм-факторі Rotator. дві тисячі другого року компанія Ericsson випустила перший мобільний телефон з підтримкою технології Bluetooth. Nokia того ж дві тисячі другого року випустила перший мобільний телефон з підтримкою E D G E Nokia шістдесят два два нуль. дві тисячі другий рік випущено перший мобільний телефон з вбудованою камерою Samsung S C H V двісті. Перший смартфон з вбудованим проектором з'явився у дві тисячі дев'ятому році. Мобільні телефони є навіть у космосі. У дві тисячі тринадцятому році англійські дослідники відправили до космосу телефон Google Nexus. Метою експерименту, організованого університетом Суррей, було перевірити працездатність пристрою в умовах вакууму та його можливість керувати супутником. Найлегший смартфон у світі Vivo Apex дві тисячі дев'ятнадцять, вагою лише сто шістдесят п'ять грамів. Найдорожчий мобільний телефон у світі Falcon Supernova iPhone шість Pink Diamond Edition вартістю неймовірних сорок вісім з половиною мільйона доларів. Телефон був розроблений компанією Falcon Luxury у дві тисячі чотирнадцятому році та покритий двадцятичотирьохкаратним золотом, тобто стопроцентним золотом дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби, а на задній панелі прикрашений масивним рожевим діамантом. Цей телефон замовив і придбав один з найбагатших людей Азії, індієць Мукеш Амбані, як подарунок для своєї дружини Ніти Амбані. Зараз ціна цього пристрою виросла майже удвічі і оцінюється приблизно дев'яносто п'ять з половиною мільйонів доларів.
Найпопулярнішим мобільним додатком у світі є TikTok. Він став єдиним додатком в топ чотири, що не належить компанії Meta. Друге, третє та четверте місце цього рейтингу зайняли додатки саме компанії Марка Цукерберга – Instagram, Facebook, WhatsApp. Понад шістдесят мобільних телефонів у світі працюють на Android. За підрахунками, у дві тисячі двадцятому році в світі налічилося близько три цілих вісім десятих мільярда унікальних користувачів смартфонів, і з кожним днем ця цифра зростає. Смартфони викликають звикання, схоже на звикання до тютюну та алкоголю. Щорічно у світі викидають близько ста п'ятдесяти мільйонів мобільних телефонів. Найпродаванішим мобільним телефоном в історії є Nokia одинадцять двадцять, який було продано понад двісті п'ятдесят мільйонів екземплярів. Друге місце зайняла Nokia одинадцять десять, відставши на два мільйона продажів. Третє місце посідає iPhone шість і шість Plus із двісті двадцятьма двома мільйонами продажів разом. L G запатентувала технологію гнучких дисплеїв для мобільних телефонів ще у дві тисячі дванадцятому році. Найтонший смартфон у світі Vivo ікс п'ять Max. Його товщина становить чотири цілих сімдесят п'ять сотих міліметра. Через звук вібрації деякі люди відчувають фізичний біль. Стан називається вібранціофобією. У дві тисячі вісімнадцятому році мобільні оператори почали тестувати технологію п'ять джі для забезпечення ультрашвидкої передачі даних. Понад двадцять п'ять відсотків людей користуються мобільним у ванній кімнаті. Близько сімдесят відсотків людей відчувають тривогу при відсутності мобільного телефону поруч. Це називається номофобією. У дві тисячі сьомому році Apple представила iPhone, перший смартфон на базі операційної системи iOS, який започаткував нову еру сучасних смартфонів. Понад п'ятдесят відсотків мобільного трафіку у світі припадає на перегляд відео. Щорічно у світі продається близько півтора мільярда нових смартфонів. Найменший у світі смартфон Zanco Tiny T один. Його розмір тридцять п'ять міліметрів на дев'яносто п'ять міліметрів. У Фінляндії існує такий вид спорту, як метання мобільних телефонів. Рекорд у даному виді спорту становить дев'яносто чотири цілих дев'яносто сім сотих метрів. Саме на таку довжину запустив мобільний телефон фінський спортсмен Мікко Лампі.
Найстарішою моделлю мобільного, що досі випускається, є Nokia тридцять три десять, представлена ще у двохтисячному році. Мала п'ять модифікацій, недавно перевипущена компанією H M D Global. Деякі компанії розробляють моделі смартфонів з сонячними панелями. У дві тисячі шістнадцятому році з'явився перший модульний смартфон Moto Z з набором змінних модулів. Щороку мобільні додатки завантажуються понад двісті мільярдів разів. Смартфони сьогодні випромінюють у тисячу разів менше радіації, ніж двадцять років тому. Нагрівання смартфона може бути пов'язане з використанням металевого корпусу. У дві тисячі чотирнадцятому році вперше кількість мобільних пристроїв перевершила кількість людей на Землі. сто п'ятдесят разів. Саме стільки разів на день у середньому людина перевіряє свій телефон. Близько двадцяти дев'яти відсотків людей у світі користуються мобільними банківськими додатками. Смартфон з найбільшою батареєю Energizer Power Max P вісімнадцять K Pop з акумулятором на вісімнадцять тисяч міліампер. Samsung є найбільшим виробником смартфонів у світі. Вперше функція відбитку пальця на смартфоні з'явилася в Motorola Atrix у дві тисячі одинадцятому році. Через втрату мобільних телефонів компанії втрачають тридцять мільярдів доларів щорічно. Microsoft спробувала випустити Windows смартфони, але вони популярними не стали. Німеччина першою у світі представила мережу стільникового зв'язку чотири джі у дві тисячі десятому році. Фінська компанія H M D Global відновила випуск легендарних мобільних телефонів Nokia у дві тисячі шістнадцятому році. Згідно з даними деяких дослідників, на поверхні мобільного телефону знаходиться в двадцять-тридцять разів більше бактерій, ніж на унітазі. Звичайно, всі вони не настільки небезпечні, як бактерії, що знаходяться в санвузлі, але не забувайте частіше мити руки після використання телефону. Деякі смартфони мають вологозахисний корпус і можуть працювати під водою. У середньому людина щоденно витрачає на смартфон близько трьох годин п'ятнадцяти хвилин.
Близько двадцяти відсотків людей використовують мобільні телефони під час прийому їжі. У США є понад триста мільйонів активних мобільних телефонів. Діти у віці від восьми до вісімнадцяти років в середньому проводять сім з половиною годин на день з смартфоном. Близько шістдесяти трьох відсотків дорослих користуються мобільними менше за підлітків через роботу. У деяких країнах діти до дванадцяти років не можуть купувати мобільні телефони. Середньостатистична людина втрачає свій смартфон раз на рік. Понад вісімдесят відсотків людей у всьому світі сплачують рахунки за мобільний зв'язок. Китайська компанія Oppo перша випустила смартфон зі збільшеним вмістом пам'яті один терабайт. У дві тисячі двадцятому році доходи від мобільних додатків становили близько сто вісімдесят дев'ять мільярдів доларів. Деякі країни обмежують використання смартфонів у школах. Nokia була найбільшим виробником мобільних телефонів до дві тисячі дванадцятого року. Станом на дві тисячі двадцять перший рік у світі налічувалося понад шість мільярдів смартфонів. Mobiado представила серію люксових телефонів з використанням золота та діамантів. Під час пандемії ковід дев'ятнадцять частка мобільного трафіку в інтернеті зросла до сімдесяти трьох відсотків. З дві тисячі двадцять першого року в айфоні є функція сканування обличчя Face ай ді. У більшості розвинених країн смартфони мають понад вісімдесят відсотків користувачів. Понад десять відсотків дорослих користуються застарілими моделями понад три роки. Через випромінювання близько чотирьох відсотків смартфонів перегріваються і виходять з ладу до закінчення терміну служби. Станом на дві тисячі двадцять другий рік понад п'ять мільярдів людей у світі користувалися мобільним інтернетом. У Нідерландах зареєстровано першу в світі залежність від смартфона у дві тисячі восьмому році. Перший водонепроникний смартфон був випущений компанією Sony у дві тисячі тринадцятому році. Деякі країни Африки мають більше активних мобільних підключень, ніж самих жителів країн. Понад двадцять п'ять відсотків американців використовують лише мобільний інтернет без домашнього підключення. У наш час можна працювати таксистом, маючи лише смартфон та отримуючи замовлення через додаток.
У Великій Британії діє програма переробки мобільних телефонів з метою захисту довкілля. У ПАР працює безкоштовний додаток, який розпізнає краплі крові у висипаннях та попереджає про малярію. В Індії діє додаток з безпечних таксі тільки для жінок з жінками-водіями з метою підвищення безпеки. Понад двадцять відсотків користувачів віддають перевагу відновленим моделям смартфонів. За підрахунками, загалом в історії було випущено понад тридцять мільярдів мобільних телефонів. п'ять джі смартфони можуть миттєво передавати відео в роздільній здатності вісім кей. Китай має найбільший ринок смартфонів у світі з понад сімсот сімдесят п'ять мільйонами активних користувачів. Більшість сучасних смартфонів оснащені датчиками для відстеження фізичної активності, такими як крокомір, термометр та датчик пульсу. Понад вісімдесят відсотків смартфонів у світі працюють на операційних системах Android або iOS. Функція бездротової зарядки стала поширеною у смартфонах лише в останні кілька років. Google представив перший смартфон з підтримкою доповненої реальності Google Tango у дві тисячі шістнадцятому році. BlackBerry була однією з перших компаній, що представила смартфони з QWERTY клавіатурою.